У селищі Виша Рязанської області задля передачі будівель Російській православній церкві людей виселяють з власного житла. Їм запропонували компенсацію, розмір якої не дозволяє купити нове житло у тому ж районі. Ще в радянські часи в будівлі Вишенського монастиря була організована психлікарня, а працівники медустанови отримували житло у флігелях на території монастиря. За десятиліття корпуси, розкидані поруч з головною будівлею монастиря, стали житловими будинками, обросли прибудовами, гаражами і городами. Проте кілька років тому житло юридично перетворилося на пам'ятку культурної спадщини Російської православної церкви. І тоді монастир вирішив повернути всі будівлі собі. Мовляв, будинки на території монастиря, в яких живуть люди, є пам'ятками культури, і їх власники зобов'язані підписати охоронні договори. Люди не хочуть цього робити, тому що тоді вони зобов'язані будуть реставрувати будови за свій кошт. Окрім цього, довгі роки люди будували поряд із житлом сараї, гаражі, різноманітні господарські прибудови, і зараз їм повідомлено, що ці споруди доведеться зносити. Як прокоментувала настоятелька монастиря ігуменя Віра, у відновленні монастиря зацікавлені у тому числі й самі місцеві жителі, мовляв, там передбачена і паркова зона, і пам'ятник Феофану Затворнику, і фельдшерсько-акушерський пункт для монахинь і місцевих жителів. Утім, самі мешканці вважають, що таким чином їх хочуть змусити кинути свої будинки, тим більше, що прямим текстом ця пропозиція вже озвучена. Рязанська влада пропонує компенсації, але селяни вважають, що на них неможливо купити не тільки рівноцінне, але й взагалі будь-яке житло.